Росіяни активно намагаються просуватись на Новопавлівському напрямку, пише військовослужбовець на псевдомучной. Нині проводять стабілізаційні заходи у населеному пункті Запоріжжя. Після цього, за прогнозами бійця, ворог буде тиснути на Преображенку, яка вже охоплена з усіх боків, окрім західної частини, і, певно, невдовзі захопить її. Далі перед противником буде кілька населених пунктів на межі з Дніпропетровщиною.
Подальший рух у росіян відбудеться на Троїцьке та Горіхове, охоплення яких буде відбуватися за таким самим сценарієм, як і зараз. Після цього ворог зможе як зайти у тил на річку Вовча та поставити у незручне положення наші підрозділи, так і загальмувати перед кордоном Дніпропетровської області. На зараз завдання окупантів – забрати повністю Донецьку область та дійти до її кордонів.
Ворогу вдається просуватись у бік Новопавлівки низовиною. Це сприятливі для росіян умови, каже воєнкор Богдан Пападін. На цій ділянці природних рубежів, на які могла б спертись українська оборона, немає.
Звичайно, що тут ворог розраховує також на погодні умови, тому що активна фаза штурмових дій ворога якраз випадає на період, коли наші дрони можуть мати обмежену оглядовість, обмежену ситуаційну обізнаність. І, звичайно, що під таку погоду, під туман, під сніг ворог намагається заскочити і закріпитись.
На думку воєнкора, нині саме Новопавлівський напрямок у пріоритеті у ворога. Раніше окупанти концентрувались на просуванні в бік Межової з боку Котлиного і Удачного. Втім, сили оборони України змогли їх пригальмувати. Тепер же росіяни кинули сили на атаки в бік Горіхового. Це останній населений пункт на Донеччині перед Дніпропетровською областю. За ним уже Новопавлівська громада. Тим часом, за даними Дніпропетровської обласної військової адміністрації, з прифронтових сіл Межівської, Новопавлівської та Великомихайлівської громад добровільно виїхали 75% жителів. Проводиться обхід подвір'їв, людям пропонують евакуацію, акцентують увагу на родинах з дітьми, старших і маломобільних людях.
Разом виконали 100% заявок на евакуацію. Їхати є куди. Розміщуємо переселенців здебільшого у Самарівському і Кам'янському районах. Підготували місця для тимчасового проживання.
З евакуацією допомагає поліція, місцеве самоврядування, гуманітарні місії. Працює гаряча лінія для консультацій. Її номер на екрані. Ірина Носачова, Іван Лібецький, Дніпро TV.